Всім доброе утро.
Доброго ранку.
Ранку утро. Значить що, сьогодні четвер, 19 число, на градуснику 6 градусів тепла. Я брав машину, це, зараз вам скажу, час назад було 4. Уже, як кажуть, потягло на осінь. Дивився я по прогнозу, 2 дні оцих будуть, ну, далі я не дивлюся, не хочу, бо все одно не буде правда. Хороші дні. І оце в зв'язку з тим, що вчора був хороший день, на вечір дощ пішов, після доща оце обратно хороший. І виходить, це у нас самочувствие туди-сюди. Ну, як організм може так перестроїться швидко? Тим более влага, тим более оці давлення горні. Ну, нічого, ми
Спрашивали у мене дівчатки коментарі. Два коментаря треба трошки відповідати.
живемо. А ну давай.
Спрашивали у мене, ви у Польщі, як насчет наводнення. Ми в горах, ми нічого, ну, читаємо, знаємо, бачимо, понімаємо. Ну, нас це не коснулось, тому що ми в горах, да?
Да, Діана казала, 80 кілометрів від нас. Ну, там теж, типа, як гори, ну там наводнення. Ну там які гори, як оце у вас там Хуст, Тячів, оце річка розпливається і все. Ну тут багато цих річечок, може, десь у низині, якщо вже йде велике скоплення там усі, тут їх штук, я не знаю, до десятка можна насчитати оцих маленьких аричків. О, так що.
Нас ні, нас не коснулося. Ми в горі великій дуже.
Ні, ні.
Ми прямо вгорі вгорі.
Да.
Тепер ще один коментар був учора з Нікополя. Такий больний коментарій, що ми в Нікополі, а з Дніпровки нас дуже бомблять і дуже нам типа важко. Як ви на це дивитесь? Чи як вам це, чи ну наподобі того, що ми це дуже важка тема. Як ми думаємо, я не знаю, чи ви знаєте, що ми з Дніпровки уїхали 2 роки назад. І я думаю, цим все сказано. Ми знали, що з Дніпровки стріляють на Нікополь, і ми не хотіли там жити, і ми уїхали 2 роки назад. Ми живемо зараз в Польщі. Може, ви знаєте, просто питаєте,
Яке наше мнение?
яке наше мнение.
Конечно, погане.
Отвратительне. Я взагалі не представляю, як можна стільки. Ми ще там жили 2 роки назад і гатили, і гатили на той Нікополь.
Так вони, я знаю, вони ж стріляють самі, ну, вони самі стануть на гору там, де воєнна часть Дніпровки, і фігачуть сюди, щоб, типа, як з тої сторони.
З гори.
Ну, воно ж оттуда вистрілило, ми чуємо, бо ми жили на першій вулиці на центральній, ми чуємо, де прилітає.
Ми жили, через нас на гору їдуть і стріляють, і через нас, і в нас за городами. Так що ми знаємо, видно було откуда і куди.
Я скажу, 12 июля 22 года почали обстрілювати Нікополь. Того, що вони їздили проз нас дві машини.
Одна їде із личным, наверное, составом, друга йде град. І заїжджають, через півчаса вони стріляють.
І їхали туди, де ринок Водянський.
І через 15 минут вони, да, вертаються.
І ми чуємо, ми бачимо, що вони пролетіли по вулиці, і зараз вони будуть, да.
Такий шум був у нас, що в хаті не можна. Ми з вулиці йшли в хату. Це було десь півдесятого, постійно вони, вспомніть, півдесятого в 10, отак. Бо в 9, в 9:15 вони їхали. Поки вони там розкладуться, ну півчаса. Складаються вони швидше, 15 минут, і вже їдуть, ну 15-20, це я так. Це я запомнив. Так що, так це одне. Я чув, як виліти, бо я стояв на городі біля балагана, а потім несколько секунд, і я чую, як воно там зривається на тій стороні.
Секунд, і як воно там зривається.
І я представляв собі, як це там люди, ну як це так, я чую, от сюди вилетіло і чую, як там вже розривається. Там тоді вже ми чувствували, що це нехорошо.
Так що, як ми можемо відноситися? Ми вам сочувствуємо, ми вас розуміємо. І все, і більше нічого. Це все, що ми можемо сказати. Ми знаємо і розуміємо, і сочувствуємо, і самі все бросили, і уїхали.
І ночі, 3:30 утра починали вони, бо ми на базар вставали літнього время, і вони 3:30 з гори, оце і в 12, у них оце по времени, зразу гради, потім з 12 десь до часу ще якісь ідуть вистріли, не на Нікополі, в другу сторону, ми на Марганець в сторону відклонялися, а в 3:30, в 4, ну, примерно таке время, навіть оці вистріли будили нас, бо ми вставали, грузилися на ринок та овощами, і теж були оці вильоти отсюда, і все. А потім днем, може, там.
А потім десь часов у 6, наверное, вечора ще було, чи в яке время ми тут на вечерю готовимо. І біжу в хату, я біжу в хату, тому що я не можу. Ой, що там балакать. Ми пережили, ми знаємо, не, до нас не лічно.
Не таке, звісно, пережили, як ви переживаєте, що у вас дійсно прильоти і попадає вже в дома.
Да, ну ми боялися і ми уїхали, да.
Ну, ми чули і бачили, да.
Ми дуже боялися, Ліда в нас боялась до такої степені, що вона просто, у нас євровікна вставлені, ми <laughs> перший год як уставили, у нас хоч чуть-чуть у хаті було глухіше. А в них ще тільки купили хату і було все торохтіло. І вона каже, мені кажеться, стекла повилітають, і вона боялась саме більше.
Да. Діло в тому, що хто хотів виїхати, чи була можливість, бо другий раз немає можливості, там чи батьки старі, чи ну, бувають різні.
Ну, да.
От я знаю, з нашого села, де ми жили там ще в Павловці, виїхав хлопець молодий, тому що йому вже прислали третю повістку, він ну, на окупованій, руські ж прислали третю повістку, і вже думає, якщо вже або приїдуть, заберуть, ну, ламали на те, щоб ішов по контракту. Ну, він не захотів, і він сів з перевізником і виїхав.
Це таке діло. Так що, у кого є можливість, ті потихеньку ще оттуда уїжджають.
І уїхати уже зараз важче уїхати, і важче куди добратися.
Важче.
Ну, в смислі, приймають уже не так, як ми.
Да, ну він їхав якось до знайомих, мабуть, з сім'єю, я точно не знаю. Ну, їхали вони перевізником із сім'єю, вже легше їхати, тому що через Білорусію якось їдуть там 2 дня.
Сюди приїхали? У Польщу.
Да, в Польщу, в якийсь город, я не знаю точно, ну це я знаю, що виїхав. Того, що третю повістку принесли, ну, думаю, вже ждать нікуди. І тільки привезли, і на другий день і виїхав. Оце таке. Так що люди уїжджають, люди там, ну, кому може хорошо, кому може погано, ми не знаємо.
Так що ми,
Отсюда ми нічого не знаємо.
да.
Да.
Ми стараємося нікому не дзвонити і ні в кого нічого не випитувати. По таку...
Не відтягують інформацію, да.
Ні, ми дзвонимо, звісно. Ну, ми дзвонимо по здоров'ю, по тому, як ви себе чувствуєте до самих близьких родичів.
Да.
А більше ми нічого ні в кого не питаємо, бо ми розуміємо, що зараз, ну, воно нікому не треба.
Хочеться побачитися, хочеться.
Так що ми вас підтримуємо, ми за вас переживаємо, ми знаємо, що це з Дніпровки, ми все це знаємо, бо ми там жили, ми знаємо, і ми уїхали. Ну, більше нічим ми підтримуємо, переживаємо, бажаємо, щоб хочеться нам, щоб це вже швидше закінчилось.
У мене Нікопольська група є.
Читає кожне утро.
Я читаю кожне утро, ну, в течение дня і утро, і все, де воно там, які громади, як Мар'їнські там, ну все. Я читаю все, все в курсі діла. Мало ж розказую вдома, тому що, ну, прочитав та і все.
Да, другий раз розкаже, я прям захворію.
Да.
На що ти мені це розказала? А як не розказую, я кажу, ну Вова, ну що ж ти мені нічого не кажеш? Скаже пару.
Да, так що, так що, так що.
Ох, кріпіться, кріпіться, як кріпиться, це такі слова тяжкі. Мені другий раз, як якусь підтримку у горе, оці слова кріпіться, вони не кріплять. Так що не знаю навіть, що сказати. До Ліди на кофійок. Хорошо, як рядом.
Смачна кава?
Да, дуже смачна кава, дуже гарна чашечка біленька.
Я теж хочу кави. Моя кава стоїть вона.
Да. Тільки їй ніколи, вона то включає, то виключає, а я сіла і п'ю. Мені треба уходити, бо зараз уже клієнт прийде. <laughs> Так що я бистренько йду гулять, не буду йти додому. Вийшла з дому оце вмісті з Богданом, їздили по ділам, і оце не буду заходити, в 11:20 Вовик привезе Богдана, і оце я тільки піду додому. А так буду бродити.
Хорошо.
Може, кого встріну з знайомих по Закопаному.
З підписчиків, да?
<laughs> Все, друзі, пока. Боже, друзі, який у нас сьогодні хороший утро, сонячне, прохладне, і вітерок прохладний гулять, і сонечко виглядає, і така водичка тече.
Я попила в Лідочки кофе, йду по спецзаданню. Надо їй кое-що купити там ще в салон. То я піду пошукаю, похожу. Все одно мені до обіду гулять, похожу по магазинам.
Ну що, їду я на роботу. <clears throat> Робота сьогодні в мене в горах. Там є апартаменти, в яких треба посправляти стульчики. Там дерев'яні ножки, їх треба поскручувати. Ну, за сезон розболталися. Воно гості, туристи за туристами не було. Коли, як, то те, то те. А зараз їду і там треба все підділати. Не тільки стульчики, ну подивитися там у душевих, оці держателі, що саму лійку держать, крани, що були, не болталися, бо щось вони розшатуються, розболтуються. Ну, оце такі діла. Так що зараз сезону немає. Ні, ну сьогодні заїжджають туди туристи, так що мені треба до 3 часов все поделать. Я там уже 2 дні делаю. Ну, то те, то туди треба відключитися, то туди відключитися. Я вам скажу, 9 часов, 8 градусів тепла. Отут піднімаємося, піднімаємося і піднімаємося. Ну, ми недовго будемо підніматися. Дорога пішла направо, а ми повертаємо наліво на роботу. Ми на Морське Око сьогодні їхати не будемо. Отак от. Тут яблучка ось ростуть у людей. О, туристи вже наладнались на Морське Око. Зараз на автобус сядуть і поїдуть. Так, все, я приїхав. Зараз глушимо машину, піднімаємося на етаж і там я вам все покажу, що я буду робити. Ну що, я вже тут, на роботі. Значить, що я беру в першу очередь? Отак, стою на коліна, беру стульчик, перевертаю його. О, видно вам, да? І ножки, як ви бачите. О, я в першу очередь, що я делаю? Я ставлю все на місто. О, тут у мене є всі приспособлення. Опа.
О. Для цього діла є отакі колишки. Як вони називаються, по-научному я не знаю. Штифти, не штифти, не знаю. Короче, я делаю так. Не так. Не з того я начал. Ось о, надо очки надіть. З рук все валиться. О, натираємо. О, тепер і я вас побачив хорошо. Є у мене така штука. Робоча, по роботі куплена. Оп, зажимаємо. І дивимося, де тут саме більше тут. Ага. Нога тіліпається. Що я делаю для цього? Я делаю де два ставлю, де по одному. Якщо дуже тіліпається, наверное, буду ставити два. Трошки підстукаємо. О. І делаем два штучки. Свердло точно під оті штифти по центру. Після себе, звісно, мусор я убираю. Хто ж після мене буде убирати, да? Тут вже все прибране. Сьогодні приїжджають туристи, гості. Так, тут ставимо два. Це вже точно, де я тут зробив, воно не розлізеться. Хіба що поламається вже по-живому. О, есть. Есть, есть, есть. Мусорок витрусюємо на одне місто, щоб не було по всій хаті. Так, що ми для цього робимо? У мене тут ще залишилося, щоб пачку не розпечатати, отакий клей по дереву. Клей до древна. О, що я делаю? Ви не спішіть. Поки оце я тут шукаю колишок, ви поставте лайк. О, підпишіться, хто не підписаний. І дивимося далі.
Так, для цього діла в мене є отакий інструмент, ножик, дуже гострий, можна бритися. Так, я заміряю колишок, вони длинні. Виглядатимуть, я заміряю, отак беру. Оп. Хай лучше коротший буде. Примерно отак. І що я делаю? Ну, не на столі я це делаю, а пол плиточний. Що я вам покажу. Одійду дальше. Отак, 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 отак. О. Опа, положив. І таким способом туди-сюди качаю. Оп. Катнув пару разів, він гострий ножик. О. У мене є ножовочка, я пиляв, невдобно. Тепер що я беру? Опа. Беру я лунку, беру я пласкогубці. Отак воно прокачалося. Беру отак. Оп. Зубом кріпше держався. Раз. І переламався. О, тут не треба вже нічого, дивіться. Ні ножом нічого не заділати, не треба нічого. Що я делаю? Беру, откручую тюбик. О, вчора вечором, бачите, приклеївся. Опа! Есть. На стіл не ложим, тому що це клей. І мажем краєчок. Воно плотно заходить, так що клей, ну, я думаю, останеться там чуть-чуть, щоб приклеїти. Він то не випаде. Ну, знаєте, як мастера хороші делають. Все до пуття. Так і я. О, отакий у мене молоточок є. І що я делаю? Оп. Так, лишній клей. У мене є лічна своя туалетна бумага, де я витираю молоточок. І оці всі сліди убираю. Я вам ближче покажу. Помедленней, щоб ви все побачили тут. Отака штука виходить в мене. Оце клей висихає біленьке, і він стає безцвітний. Ну, тут ножки тіліпаються, ви бачите, я вам покажу, щоб я не брехав вам. Ось немає болтів. Ось. Три вже тут немає, і одного на самому стульчику нема. То дирка, не знаю для чого. На самому стульчику должно бути 4, їх 3. А тут тільки 2, а цих немає. Я вам покажу, як воно тіліпається. Отак, отак, отак. Бачите?
Ну, так воно тіліпається. Оце, що висить, я його заділаю потім ножичком чуть-чуть. Наждачкою не, потому що будуть сліди. Я акуратненько ножичком його обрізаю і все. Вот такі діла. Так що продовжуємо ми це все делать. О, такі колишки. Ну, я вам ближче покажу, який у мене інструмент. Отак. Тут ось, о, як ото кажуть, батька та матері не хватає, да? Так і оце тут у мене. А, діда та баби. О, батька та матері, ну нічого. Ось отакі колишки. Вони то йдуть стандартні. Ні, трошки більше, трошки менше. Но все одно їх треба обрізати. Отакий пакетик стоїть 6 злотих. Ну отак, що я можу показати? Можу показати, поки я вже піднявся, отам балкончик, можна кофійку попити. Ну і не тільки. Так. Отут такий туалетик хороший. Що ми ще побачимо? Лунку я трошки потихеньку балакаю. Ну тут для двоїх, наверное, да? Ось такий вид зверху. О. Ну, такі дела. Так, буду я работать, потому что, да, двухместный. Що у нас тут зверху? Бачите, туманеться, но всі в нас стекла. Ну, все нормально. Так, работаем. Тут два стульчика, два двухместных, значит, два стульчика. Все, поехали. Так, показываю мастер-класс. Намечаем де. Оп. Оп. И оп. Даже можно, если хорошо прорізали, оп. Це на выброс, а це туди, де надо. От дивіться, все на містах, все закручено. Ну тут немає цього, такої заглушечки. Я туди не підберу. А болтики всі на місці. Всі чотири. І не болтається. Все хорошо. Другий раз лопаються отут. Отут лопається. Ну, наверное, качаються на стулах. Ну, продолжаем дальше. Ну що, з меблями я навів порядок. Мелкий ремонт там. Подтяжка, розтяжка. Все сделав. Так, сейчас їду по Богданчика, а потім приїду. Ось тут мусорка. Сейчас я вам покажу. Опа, розвертаємося.
Он спереді мусорка, ви бачите, і там треба навести порядок. Там у середині треба, щоб оці баки там на зиму стали. Там треба то пакети, то те, то те, ну коротше. Тут по території прибрати. І цей апартамент, цей адрес, як. Тут 6 апартаментів, 6, да. 6 комнат, 6 номерів. Буде готовий до сезону. Отак от. Так що запрошам. Приїжджайте. Так, ось тут недалеко до автобуса, люди йдуть уже, наверное, виїзд був. Свій строк отбули. І будуть їхати додому. Всі йдуть, сюди їдуть з настроєнням, з улибочкою. Ну, назад такі похмурі. Коротше, не хочеться отсюда їхати нікому. А приходиться. Так, йдемо на взльот, тому що вже без 10 11. А поки доїду, а вдруг пробочка і щоб не опоздати. Все, всім пока. На сьогодні я поки не знаю, може хто буде доповняти мене. А я з вами все. Пока-пока. До скорої встречи. Дзвоню, не бере трубку. Алло, а ти де?
Я доходжу до той жабки, що вам той раз сказала, як перекрестка буде, де гори.
Не, а, де йти від цього? От овощей?
От овощей пройшла, я тут жабки.
Все, може там, де буде лавочка, якраз біля жабки, щоб я міг остановитися тебе. А?
Добре.
Все, давай, бо я вже, ну, не пів путі, ну, виїхать виїхав. Добре, давай. Почули? Так що я не брешу. Пока. От ви бачите, не можу я з вами розпрощатися. То щось розкажу, то щось покажу. О. І завжди хочу бути з вами. Всегда, всегда.
З ким з вами?
О. І з моїми зрителями, підписчиками. А ти що, не хочеш?
Привіт.
О, та я вже попрощався, вже кажу, все, на сьогодні все. Ні, не можу. Там скажу, там розкажу, там покажу.
Набалакалася.
О, оце таке діло. Так що.
Така інтересна погода, ти розказав? Чи ти не знаєш, яка погода в машині?
Не, откуда я знаю, там в машині.
Така інтересна погода.
Ти знаєш, де я був сьогодні?
Де ти був?
Що, в машині? Ну, подивися, от відік, да.
Відео, хорошо.
І
Така погода інтересна, значить, вітер Дує.
Прямо в спину, да?
На сонечку прям тобі пече, у холодку продуває навскрізь. І оце йдеш, і оце такими епізодами. То тобі холодно, то тобі жарко, роздуло мені всю мою красиву прическу. Фу, ну дує вітер холодний, під деревом прямо йдеш, <laughs> тебе навскрізь продуває.
Ну, я їду зараз 14, ну, по сонцю, считай, їду, 14 градусів, считай, на сонці.
Що там?
Звісно, буде в холодку, ну, 10, 10.
Да, ну десь я по сонечку проходила в одному місці, де був затишок.
Та ще й дує, не то, що якби у затишку, в тіні, ну не дуло, а так ще з вітерком продуває.
Десь у затишку проходила, так прям жарко мені було. А тоді тільки повернула, що вітер і холодіна.
Ну тож.
Так що оце погода тут така, <laughs> оце завжди так.
Я ж чесно вам кажу, я ж вам розказую.
Ти вже розказав? <laughs>
Та ні, ну може десь колись і сказав, я все хіба запомню. Ну оце таке.
Так скільки ти вже півчаса наболтав?
Та я можу і півтора наболтати, а що тут нема нічого поганого. Я не по времени, я як.
По житті.
Да, зустрів когось, отам. І оце, і балакаю, і балакаю. Так, ми повертаємо, все, пока-пока.